Сьогодні піднімаюся на гору, буду досліджувати нові маршрути. Подивимось, що тут за гора поруч зі мною. Називається Брі. Не дуже висока, маршрут десь приблизно 10-12 кілометрів. По дорозі до гори зустрічаю такі пальми. А вон сама гора. Так от я туди піду. Все, спустився я з гори. Буду йти вже додому. Майже не заляпав білі кросівки. Якщо ви думаєте, що на чорні кросівки потрібно брати на гору, бо на них налипає менше бруду, налипає однакова кількість, що на білих, що на чорних. Це точно перевіряв. Все, пока.